Ми створили нове покоління для тих, хто справді головний у родині – для собак. Все найкраще у складі. п'ятдесят вісім відсотків м'яса, качка, ягня, індичка. Не для вашого стейку, а для його миски. Суперфуди, пробіотики, глюкозамін. Все, щоб твій пес залишався зарядженим, як павербанк, на сто відсотків. Все найкраще в пакуванні. Зіп-застібка. Бо закривати корм прищепкою – це як тримати двері на жуйці. І так, пакування підлягає переробці, бо пес любить планету не менше, ніж м'ячики. Все найкраще в технологіях. Формула створена за участі штучного інтелекту. Так, він вміє генерувати картинки, але ми навчили його робити щось корисніше. Ідеальне харчування для собак. А експерти ФЕДІАФ підтвердили, це не фантастика, це стандарт. Все найкраще від України. Гречка Суперфуд Made in Ukraine. Локальне виробництво. Practik – це гордість годувати своїх собак найкращим, створеним тут, вдома. Супер преміальний склад, народна ціна, бо хай айфон коштує хоч як крило літака, але годувати собаку топ-кормом має бути доступно кожному.